Вітаю вас! Сонце зійшло п'ятого вересня в четвер. Купайтеся в перших променях сонця. Вони дають здоров'я, наснагу, вони цілющі. Радійте, радійте, новий день настав. А це означає нові перспективи, нові можливості. Будьте активними, включайтеся в робочий день з ентузіазмом і надією на краще. А сонечко вас підтримує. Дякую вам, що ви дивитесь мої передачки, мої відео. Бережіть себе, будьте здорові!